Я з пластиліну виліпив чорного павука. Зараз спробую когось налякати. <laughs> Так, сиди тут, павучок, а я поки сховаюся. <laughs> Ей, привіт, Мишка Марічка.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Ти що, нічого не помітила?
Де?
Ой, павук, павук!
Та не голоси ти так, кабанчик Богданчик. Ну, бачу я. Привіт, павучок. Ти вже прокинувся після зимової сплячки? Це перший павучок, якого я побачила в цьому році. Іди до мене, не бійся. Ой, а щось він не рухається.
Псе. Мишка Марічка, з тобою не цікаво. Ти мені всю гру зіпсувала, я ж хотів тебе налякати. А ти навіть оком не моргнула. Невже ти не боїшся павуків?
Ні. А цей павучок не справжній.
<laughs> Ти навіть не помітила. <laughs> Так, я зліпив його з пластиліну.
Ой, кабанчик Богданчик, ти завжди щось як вигадаєш. Ой, я краще піду, бувай. Ой.
Псе. Оце так. А я думав, всі дівчата бояться павуків. Ну нічого. Може, білка Мілка злякається.
Мур-мур-мур-мур-мур. Привіт, Богданчик, кабанчик.
Привіт, кіт Мурчик. Ти що, нічого не бачиш?
Ні.
Подивися, хто сидить. Ось тут.
Ой, павук. Кабанчик, Богданчик, тікаємо.
Мурчику, стій! Невже кіт Мурчик боїться павуків? Це так. Кіт Мурчик,
Який жах! Це просто жах.
що з тобою? Чому ти побіг?
Нічого, я просто не люблю павуків.
Не любиш чи боїшся?
Нічого я не боюся. Я просто не очікував його зустріти. Кабанчик Богданчик, а давай краще в щось пограємо.
Добре, але спочатку пішли назад до павука.
Ні, не піду. І взагалі, чого ти до мене причепився з цим павуком?
Тому що ти мене обманюєш. Виявляється, ти боїшся павуків, як дівчинка.
Хоча мишка Марічка, на відміну від тебе, не злякалася. Це ж не справжній павук. Я його зліпив з пластиліну, а ти злякався. <laughs> Ай, не можу. <laughs> Злякався пластилінового павука.
Мур, це зовсім не смішно.
<laughs> Чому це?
Я краще піду.
Мурчик, не ображайся. Просто я від тебе такого не очікував.
Кабанчик, Богданчик, я прошу тебе, не кажи нікому, що я боюся павуків. Про це навіть пес Річі не знає. Нехай це буде наша таємниця.
<laughs>
Ну, досить посміхатися.
Ой, недобре, не скажу. Не можу.
Я ж тобі як другу в цьому зізнався. Не кажи нікому, нікому про мою таємницю.
Та обіцяю, обіцяю, ніхто не дізнається, що ти боїшся павуків, а зараз давай грати.
Мур, щось мені пити захотілося, піду додому, молочка поп'ю та повернуся.
Добре, а я поки піду заберу свого пластилінового павука.
Тільки ти мені його більше не показуй. Бррр. Я навіть пластилінового бачити не хочу.
Оце так.
Мур, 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 мур.
Я не можу. <laughs> Ай, не можу. Оце Мурчик мене здивував. <laughs> Привіт, білка Мілка. Дивися, павук. Зараз він тебе як вкусить.
Ага, я знаю. Мені мишка Марічка вже розповіла, я її тільки що бачила. І взагалі, кабанчик Богданчик, я павуків теж не боюся, тому лякай когось іншого.
Але я вже налякав.
І кого?
Кита Мурчика. Виявляється, він боїться пауків. Уявляєш? <laughs> Ой, не можу.
Невже ніколи б не подумала?
<laughs> Я теж. <laughs> Ой, проговорився. Це ж була його таємниця. Кіт Мурчик попросив мене нікому про це не казати.
Некрасиво, Богданчику, видавати чужі таємниці.
Але ж ти нікому не скажеш, не скажеш, мілочка?
Ні. Та тепер я буду знати, що тобі не можна довіряти таємниці. Довіра – це найцінніше, що можна втратити, якщо не вміти берегти секрети. Бувай.
Бувай. Якщо кіт Мурчик дізнається, що я видав його таємницю, він більше нічого мені не розповість.
Мур-мур-мур-мур-мур-мур. Все, я вже тут. Я попив молочка, давай грати. Тільки сховай свого павука. Бррр.
Добре, але спочатку хочу тобі зізнатися. Я випадково проговорився більці-мільці про твій секрет. Тепер вона теж знає, що ти боїшся павуків.
Мур. Богданчику, ну як так? Тобі нічого не можна казати. Хм.
Мені Мілка так і сказала. Я знаю, що вийшло негарно, але такого більше ніколи не буде. Тому що таємниці друзів — це ж не просто цікаві історії, а й відповідальність. І це я сьогодні зрозумів. Я завжди тепер триматиму язика за зубами та ніколи не видаватиму чужих таємниць.
Ну, добре, якщо так.
Угу. А зараз давай грати.
Заховай свого павука.
Угу.